Спецпредставник президента США Стів Віткофф відвідає Москву у середу або четвер. Про це Дональд Трамп сказав напередодні у розмові із журналістами, уточнивши, що зустріч ініціювала російська сторона. На запитання, що росіяни можуть зробити, щоб уникнути санкцій, які мають бути оголошені вже цієї п'ятниці, Трамп відповів: укласти угоду, в результаті якої перестануть гинути люди. У Truth Social він написав, що лише із початку цього року Росія втратила на полі бою 112,5 тисяч військових, Україна – 8 тисяч. Війну Трамп вкотре назвав безглуздою і поскаржився, що вона йому здавалася такою, яку зупинити буде легко. Але на практиці виявилося це не так. Тож, якщо вогонь не припиниться, обіцяє накласти санкції на Росію. Свій намір він знов підтвердив напередодні. Тим часом видання «Київпост» із посиланням на два власні джерела кілька днів тому повідомляло, що паралельно із Віткоффом до Києва має вирушити спецпосланник Трампа із питань України Кіт Келлог. Точна дата візиту невідома. У ці хвилини в Вищому антикорупційному суді обирають запобіжний захід одразу кільком фігурантам справи про можливу корупцію під час закупівлі засобів РЕБ та БПЛА. І наразі вже почалося засідання із народним депутатом Олексієм Кузнєцовим. Інформація про його затримання, а також ще трьох фігурантів, очільників районної і міської адміністрації та військовослужбовця Національної гвардії, з'явилася напередодні після зустрічі керівників НАБУ та САП із президентом Зеленським. Слідчі твердять, ймовірні учасники схеми за хабар домовилися про постачання систем радіоелектронної боротьби та дронів за завищеними цінами. Спочатку в пресу просочилося ім'я народного депутата від фракції «Слуга народу» Олексія Кузнєцова. Згодом голова цієї фракції Давид Арахамія написав, що його членство у фракції призупинять на час розслідування. Щодо прізвищ очільників місцевої влади, то найпевніше йдеться про Сергія Гайдая, який очолював Мукачівську РДА, та керівника Рубіжанської міської військової адміністрації Андрія Юрченка. Після екстреного подання уряду президент звільнив цих чиновників. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко повідомив, що в Нацгвардії також триває внутрішнє розслідування. Отже, стежимо за перебігом судових засідань, де обирають запобіжні заходи. Новини звідти вже в наступних випусках ТСН. Бійці Головного управління розвідки Міноборони знищили окупантів, які сфотографувалися із своїм триколором у селі Зелений Гай на Донеччині, біля межі із Дніпропетровською областю. Наприкінці липня терористи із угруповання «Восток» 36-ї окремої мотострілецької бригади 29-ї армії РФ зафіксували свою присутність у Зеленому Гаю. Утім, уже наступного дня спецпризначенці ГУР зайняли цю позицію, перед тим відправивши окупантів на той світ. Подібні витівки самі ж росіяни вже прозвали флаговтиком. Це коли вони суто із пропагандистською метою фотографують свій триколор в українському населеному пункті і подають це як великий успіх.
Тим часом аналітики Deep State повідомляють, росіяни таки мають помірні успіхи в районі Сухецького, Новоторецького та Зеленого поля. Це Донеччина. І загалом минулої доби по всьому фронту російсько-української війни Генеральний штаб ЗСУ зафіксував 183 боєзіткнення, найбільше на Покровському та Лиманському відтинках. Свіжа бавовна призвела до колапсу на російській залізниці. Після атаки дронів у Волгоградській області затримуються поїзди. Безпілотники відвідали залізничну станцію у місті Фролово. Після атаки там пошкоджено технічну будівлю, в якій спалахнула пожежа. Через це на 4 години затримуються поїзди до Москви та Петербурга, а приміські електрички скасовано. Загалом влада країни-агресорки звітує про понад півсотні збитих дронів. Війська НАТО можуть з'явитися у країні-сусідці із Росією. Про їхнє розміщення в Естонії заявив тамтешній міністр оборони Ханно Певкур. Мовляв, таку можливість поки що лише розглядають. Остаточне рішення появи німецько-нідерландського корпусу союзних сил в Естонії ухвалять упродовж цього року. У разі позитивного сценарію сили базуватимуться в місті Пярну, а це менш ніж за 250 кілометрів від кордону з Росією. Пярну розглядають через розвинену логістику, поруч порт, аеродром, залізниця, шосе та близькість до Риги. І, за словами естонського міністра, розміщення військового корпусу передбачає створення інфраструктури для 200 солдатів, штабних будівель, технічних приміщень та усіх необхідних комунікацій. Може бути наслідком потужного землетрусу. Вчені пов'язують перше за 6 сотень років виверження вулкана на Камчатці із підземними поштовхами минулого тижня, які сколихнули Далекий Схід. На оприлюдненому у мережі відео видно величезну хмару із попелу. Вона здіймається в небо на понад 6 кілометрів. Уся територія навколо вулкана Крашенинникова вкрита попелом. Вітер відносить хмару в бік Тихого океану. Евакуацію не оголошували, позаяк у зоні небезпеки населених пунктів немає. Вулкан Крашенинникова прокинувся вперше за всю історію спостережень. Він розташований за 200 кілометрів від адміністративного центру Камчатки. І нині території навколо виверження надано помаранчевий код авіаційної небезпеки.